Молитва до святого Шарбеля, Небесний Отче, Ти надихнув свого вірного слугу Святого Шарбеля на шлях духовного подвижництва і чернечих випробувань, а в нагороду дарував йому силу визволяти людей із нещасть земного життя. Благаємо тебе, Господи милостивий, даруй і нам Твоє благословення, аби ми також любили Тебе. І так само щиро служили тобі, як твій вірний слуга Святий Шарбель. Всемогутній, Боже, ти дозволив своєму угодникові розподіляти твоє милосердя, творити дива, нещасних утішати, хворих зціляти та в спасінні духовному всім помагати. Тож споглянь, Господи, на нас, бідних грішників, щоб і ми зазнали особливої опіки святого Шарбеля. Задля його заслуг і за посередництвом Його молитви даруй мені милість, і нехай, Отче Небесний, станеться по слову Твоєму. Амінь.